Дуже. Прямо, блін. Моя мечта. Я купила собі таку хернюшечку. Як її так показати? Блін, я не вмію знімати нормально. Так, метелика. Ефект бабочки. І що ми знаємо про ефект бабочки, блін? Що взлёт. Тьфу, блін, взлёт. Чекайте, взлёт. Взмах крила бабочки може створити цунамі десь, коротше, на другій частині світу, так? Тобто, якщо я подумала якусь херню, то ця думка моя щось може поміняти на іншому кінці світу, блін. Логічно. Так? Думка ж матеріальна? Матеріальна. Тобто я собі можу всяку херню надумати, і десь щось буде творитися цікаве в іншому кінці світу. Цікаво, що то буде і що то твориться. Цікаво, коли я впливаю на когось, цікаво, чи в тому в житті тої людини щось міняється на краще, блін. Я надіюся, що так, бо я думаю, що я хороша людина і можу впливати дуже добре на інших людей, не зважаючи на вік, расу, блін, і віросповідання, блін. Ось. Так що, так, yes. Платічко зашибенне. 170 крон на скидці. 170 крон — це всього-навсього, блядь, якась хуйня. Це всього-навсього раз, два, три. Що це? 170 ми множимо на 6. Я на гривні. Бо я зараз по-українськи говорю, я на гривні, значить, перевожу. 170 на 6. А 170 на 6 помножити, це сотку множимо на 6, це буде 600, а потім 70 множимо на 6. А я не вмію 70 на 6 множити, я не пам'ятаю, скільки це буде. Скільки це буде? 70 на 60. А чого на 60? На 6. 70 на 6. 7 на 6. 6 на 6 — 36. Плюс 1 — 42. Це буде. Да, 42. 420 плюс 600, 1040 гривень. 1040 гривень. Боже, я з'їжджаю, коротше, бо я вже накурена. Я вже трошки покурила собі травички. Ось. Зараз я вам види своєї трави покажу, яка в мене є зараз. І я розкажу про кожну з них, звідки я її отримала, блін, бо я збираю різні види трави. Я її курю дуже мало, блін.
Так що тільки для настрою. Все, коротше, ребята, я записалася. Я тепер буду це робити кожен день. Мені для терапевт сказала, для терапії непогано вести щоденник. От я вам нахуй буду свій щоденник вести, блядь. Кожен день, добрий день. Я вам обіцяю. Все, цьом, цьом, я завтра. Що завтра? Пізніше. Пізніше. Я ще не вмію просто це робити, але я навчусь. Я навчусь. Все.